Леся Нікітюк виходить заміж. Телеведуча побралася та похвалилася подарованою каблучкою. Хто її наречений та коли весілля, деталі за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
В основному всі пишуть, чого її не беруть заміж. Люди, розкриваю секрет. Мене в п'ятому класі баба обмила віником.
Але не сталося так, як гадалося. Леся Нікітюк говорить, виходить заміж. Свої слова вона підкріпила свіжими світлинами з Карпат, де її наречений зробив їй пропозицію. Тут і не відмовиш, написала телеведуча і опублікувала світлину з каблучкою, яку їй подарував хлопець, воїн Збройних сил України Дмитро Бабчук. У соціальних мережах з прийдешнім заміжжям Лесю Нікітюк та її обранця вже привітали Григорій Решетнік, Таяна, Віра Брежнєва, Наталія Могилевська та інші. Відомо, що хлопець Лесі Нікітюк молодший за неї на дев'ять років. Скільки часу насправді пара зустрічається, поки невідомо. У соцмережах двадцятивосьмирічного Дмитра Бабчука можна зрозуміти, що він воїн Збройних сил України, а також розвиває власний бренд одягу. Він народився в місті Одеса і з дві тисячі шістнадцятого року хлопець служить у Збройних сил України у морській піхоті, є спецпризначенцем. Деякий час він служив в сімдесят третьому окремому морському центрі С С О, але нині про свою службу нічого не розповідає. Навчався він у Запорізькому національному університеті, також є кандидатом у майстри спорту з боксу. Ходили чутки, що в Одесі Дмитро відомий як справжній герой-коханець. Деякі розповсюджують у соцмережах інформацію, що він нібито крутив романи одразу з кількома жінками, в яких позичав гроші, але не повертав. Сам військовий не реагує на такі чутки. Наречена Леся Нікітюк каже, що в Дмитра теж чудове почуття гумору. Вони полюбляють жартувати одне з одного. Днями ведуча також подарувала Дмитрові светр з кумедним вовком, а той відповів їй обручкою. Однак заручини виявилися вже не жартом, пара серйозно налаштована побудувати спільне майбутнє одне з одним. Ми з Дмитром любимо жартувати і підстьобувати одне одного, особливо я. То купила йому сімейки на базарі і відмітила в Instagram Stories, то светр кумедний з вовком, як цього разу. От він і вирішив зробити так, і виставив з обручкою у відповідь. Тільки це вже не жарт, розповіла Леся у коментарі для Новий ТВ. Ось ця світлина була першою у їхньому фотоблозі, і під нею написав військовий медик кримсько-татарського походження Асан Ісенаджиєв. Він познайомив Лесю з Дмитром, Про це він повідомив у коментарях під публікацією, де знаменитість показала найперше фото з коханим і заявила про стосунки. В інстаграм Дмитра Бабчука, зрозуміло, він дотичний до українського війська, нині він не розсекречує, де та на якому напрямку воює. Утім, не приховує, служить в З С У вже вісім років і свого часу брав участь в АТО. У стрічці воїна чимало фото з фронту, і на одному з них він постає під час тренування бойових водолазів загону спецпризначення у кадрі відомих військових фотографів Влади і Костянтина Ліберових. І, звичайно, декілька слів про Лесю Нікітюк. Вона народилася у місті Хмельницький у творчій родині. Не дивлячись на те, що батьки працюють в АТ «Укрелектроапарат», а не на театральній сцені, мама Лесі грає на баяні і співає в хорі. А бабуся заробила репутацію найкращої тамади в окрузі. Майбутня ведуча Нікітюк у школі подавала великі надії в плаванні, але вирішила не пов'язувати життя з професійним спортом. У графі «Вища освіта» в біографії Нікітюк назавжди закарбувалася Хмельницька гуманітарно-педагогічна академія. Дівчина закінчила її за спеціальністю вихователь дошкільних установ, але так і не працювала в цій сфері. На телеекрани Лесі вдалося потрапити завдяки участі в бігуді-шоу. Пізніше учасниця К В Н три рази штурмувала проєкт «Розсміши коміка» і три рази йшла від Володимира Зеленського не з порожніми руками.
Що ж, наступна історія, ви знаєте, про дівчинку, яка приїхала поступати в Київський національний університет культури і мистецтв і не поступила. Але ви не здалися і пішли напряму до ректора. Ви знаєте, ректор сказав слова великого математика: "Я все порішаю". І вивіз вас на дачу. Там же відкрилася зовсім інша картина, ви наче той метелик пурхали над ним, так? Ви знаєте, але сталася така маленька дрібничка, я навіть не знаю, як так можна було затупити. Ви заснули.
На початку творчої кар'єри Леся Нікітюк придумала образ провінціалки з трохи грубим голосом і смішним діалектом. Він і допоміг їй стати успішною та впізнаваною. У своїй програмі «Леся здєся» ведуча простачка в смішних нарядах з'являлася на всіх світських тусовках, презентаціях, вечірках і намагалася розвідати в знаменитостей, чим вони живуть, з ким сплять, скільки заробляють і навіть що носять у сумочках. У дві тисячі двадцять другому Леся Нікітюк стала ведучою проєкту «Пара на мільйон». Для неї це перший реаліті такого формату, їй ще ніколи не доводилося працювати у проєкті, тісно пов'язаному з людськими стосунками. У програмі «Пара на мільйон» дванадцять пар проходили випробування, щоб заробити головний грошовий приз. Вони як люди з різних світів, сильні, впевнені в собі, самотні інстадівчата та стримані розумні хлопці, які постійно працюють та навчаються, але не витрачають час на порожні розваги. Їм усім доведеться змінитись, а Леся Нікітюк у проєкті «Пара на мільйон» допомагала їм пройти усі ці випробування.
Також Леся Нікітюк брала участь або була ведучою у таких проєктах, як «Хто проти блондинок», «Танці з зірками», «Ліга сміху», «Зоряні яйця» і, звичайно, «Хто зверху».
Актор, модельєр, качок і збаразький бичок. Блогер, танцюрист, ведучий, нещасний случай. Слухай, Горбунов, Стоянов, Дантес і Притула мій вічний стрес. Ігор Ель Вова і ця істота нервова.
Також зазначу, що після повномасштабного вторгнення Росії в Україну Леся Нікітюк почала випускати на YouTube пародійні пісні «Ціла птаха», пісня про крейсер, «Москва», а також разом зі Степаном Гігою «Цей сон», які висміювали окупантів та швидко набули популярності в українському домені інтернету. У перші дні березня двадцять другого вона облаштувала центр для переселенців у Хмельницькому. Тож сьогодні вітаємо Лесю Нікітюк з заручинами та бажаємо щасливого подружнього життя.